Вулиця Захисників України у Чернігові. В одній з багатоповерхівок зупинився ліфт. В цей час в ньому були люди. На місце викликали аварійну службу.
Є хто в ліфті? Зараз відкриваю.
За регламентом на те, щоб визволити людей з ліфта, фахівці мають півгодини. Проте в більшості ситуацій вони витрачають на це до п'ятнадцяти хвилин. Цього разу в ліфті застрягло подружжя.
Приїхали на обід. Наверх піднялись нормально, вниз уже от на останньому поверсі просто зупинився і двері не відчинялися. Викликали аварійну службу.
На аварійні виклики до цього будинку виїжджають фахівці з комунального підприємства «Новозаводське». За словами начальника четвертого відділу обслуговування ліфтів Віталія Картавого, вони слідкують за справністю сімсот одинадцяти підйомників у місті.
К П Новозаводське, К П Деснянське, ЖЕК десять, ЖЕК тринадцять. Чотири комунальні підприємства ми обслуговуємо ліфти. Визовів було десять-п'ятнадцять на аварійну службу за сутки. Працювало. Зараз побільшало до тридцять-тридцять п'ять визовів в сутки.
Збільшення викликів пов'язане зі стабілізаційними відключеннями електроенергії, каже Віталій Картавий. За його словами, останнім часом найчастіше вони їздять до мікрорайону Масани. Аби уникнути масових зупинок підіймачів під час знеструмлення, на будинках можна встановити джерела альтернативного заживлення, говорить завідувач кафедри електричної інженерії Національного університету Чернігівська політехніка Анатолій Приступа. За його словами, це можуть бути сонячні панелі, генератори тощо.
Є автоматичні пристрої резервного живлення спеціально для двигунного ось такого навантаження. А проте вони вартують, ну, відразу від сотень тисяч гривень. Вони вміщають в себе як акумуляторні батареї вже, так і інвертори, які перетворюють постійний струм у змінний, і також пристрої автоматики, які слідкують за наявністю напруги в електричній мережі і при відсутності відразу підключаються до акумуляторів.
Як пояснив у коментарі Суспільному заступник міського голови Віктор Геращенко, у міськраді розглядали варіант закупівлі генераторів на кожен будинок, де є ліфти.
У нас у місті Чернігові дві тисячі сто дев'яносто будинків багатоповерхових. З них е, обладнані ліфтами це тисяча двісті десь дев'яносто ліфтів, але ж таких можливостей у бюджету немає.
За словами Геращенка, зараз місто готується до опалювального сезону. Тож в першу чергу вони планують забезпечити генераторами об'єкти критичної інфраструктури. Алла Бєдна, Олександр Поліщук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.